На прогулянці наші діти особливо активні та непосидючі. Захоплюючись грою, вони стають менш безпечними, що іноді призводить до травмувань. Від нещасного випадку, на жаль, ніхто не застрахований. Тому сьогодні ми розглянемо і навчимося надавати домедичну допомогу саме під час прогулянки. Якщо вже трапилась така ситуація, перш за все заспокоїмось самі та втішаємо дитину. Біль відходить або стає не таким виразним саме у стані спокою. Пам'ятайте, як у дитинстві мама цілувала забите місце і біль відступав. Другий етап – оглядаємо місце травмування і визначаємо, впораємось самі чи звертаємось за допомогою до спеціаліста. Але при цьому всьому надаємо першочергове значення наявності кровотечі та її зупинці. Кровотеча виникає завжди при пошкодженні цілісності кров'яного сосуду, але небезпека залежить від швидкості витікання крові з нього. Та коли ж виникають кровотечі на рановій поверхності і що треба робити при наданні допомоги? Щухрані коліна, долоні, лікті промити проточною водою, просушити серветкою, обробити антисептиком, можна залишити підсихати на свіжому повітрі або прикрити пластирем. На синці та шишку накладаємо холод, це звузить судини та зупинить внутрішні крововилив. При носовій кровотечі здавити крила носи, опустити голову і так витримати не менше десяти хвилин. Якщо через двадцять хвилин кровотеча не зупинилась, звертаємося в лікарню. Запаморочення можливе від надмірного перебування на сонці, перегріву або якщо був удар головою. В такому випадку шукаємо прохолодне місце. Обливаємо або порискуємо дитину водою, кладемо її на підлогу, на тверду поверхню і бажано підняти нижні кінцівки, щоб на рівні е, трохи вище за голову. Повертаємо голову набік на випадок рвоти. Можна поплескати долонями по обличчю, потерти вуха. Втрата свідомості не повинна перевищувати п'яти хвилин. Далі викликаємо швидку. Часточка неприємностей, які можуть вас чекати під час прогулянки. Бажаю тільки приємних моментів та вражень. Будьте здорові!